Пані та панове, всім доброго дня. Сьогодні в нас уже понеділок ми маємо по календарю. 15 вересня, 3 година. Пішов у нас дощик. Якраз я на під'їзді до міста Житомир. Все ж їду і дивлюся, чи не буде щось тут. Може, з передмістя щось вискочить, там Зарічани, може Новогуйвинськ, може Гуйва, може Сінгорі. Немає нічого взагалі. Тому, напевно, буду їхати я і так, і нон-стопом в саме місто заїжджати. Не буду чекати, ставати ніякого замовлення, тому що це втрата часу. Так, просто включив Уклон, думаю, може по дорозі щось буде. Пішов дощик, 13 градусів температура опустилася. І скоро вже не за горами у нас буде прохладно. Осінь. На сьогоднішній день по календарю, але згодом уже буде і на вулиці. Скоро вже прийдеться вмикати вже автономки, підігріватися трошки. Літом то добре. Ну, кондішеном трошки можна було погратися. А зараз так. Третя година вже 15:01. В'їжджаємо в місто і до годин 11 працюємо. Поїдемо на Клосовського 18/9. Хорош. Дощик почався, друзі. І він не стихає. Він іде, іде, отак я стільки я їду це весь час. Він отак як він взявся. І він нічого не думає навіть переставати. Ну, надіємося, що буде дощик, то буде трошки більше роботи. От, щоб будуть люди більше їздити в два рази. Щоб можна було нон-стоп працювати, але теж всі замовлення не вивезеш. Хай там буде повний ефір замовлень, ну скільки візьмеш. Фізично всіх взяти просто неможливо. Зразу ж замовленнячко. Східна 72. Правда, з дитячою коляскою складною, ну нічого. З автовокзала замовлення на Тютюновий 6. Майже п'ята година без 4 хвилин, і в нас тут трошечки зараз по місту будуть тягучки.
Дощ іде, нормальненько пустився. Ну він, правда, зупиниться, він не буде так постійно лупить. Але, тим не менше, він іде і не перестає поки що. Майже на місці. Ну, зараз саме в це время йолки з моста в нас трошечки. Мені буквально проїхати, а там з правої сторони автовокзал центральний. Я вже майже на під'їзді. Да, тянемося, тянемося. На дитячий садочок катнемо. Трошки вже менший дощик став. А це теж така штука в мене тут. Я не знаю, це у всіх ліфах, чи це тільки в мене така штука, що коли їдеш сам, все хорошо, все нормально. Коли тільки двоє чи троє людей, ну коли ще одна людина, ще не так. От коли двоє-троє, починають потіти вікна. І причому так жорстко починають потіти. І приходиться кондиціонером збивати його, гратися. А от коли одна людина, ще нормально, а коли більше, приходиться трошки гратися. Да. Останнє це замовлення, це яке завозив, там вони поміняли точку. Там треба було їхати на дитячий садочок. Получається, дитина на задньому сидінні заснула. І мама каже, я вже не буду будити, я додам точку, піду заберу другу дитину і поїдемо далі. Хорошо. Це ж йолки. Приїхали туди, я обертаюся, да, дитятко заснуло на задньому сидінні. То додала точку, там ціна трошки змінилася, а зараз замовлення прилетіло з Євгена Рихлика 1. І поїдемо на Вітрука. Да. Перестав дощик, друзі. Уже його майже немає. Так, трошечки буквально щось трошки, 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 трошки щось дрипає. Але в основному він перестав. От. Але напевно, що він буде, цей дощ. Це не все. Бо хмарки такі нормальні, то може бути, що на вечір ще піде дощ. Так, заряда в мене є. Зараз 17:47 на годиннику. Ще трошки можна буде поїздити. Та й все. Потім підзарядиться, щось перекусить, поки машинка заряджається, і let's go далі. А зараз їдемо на Рихлика. Так, взяв, друзі, замовлення з Євгена Рихлика. Ой, sorry. На Євгена Рихлика їхати будемо і Святослава Ріхтера.
Якраз в мене залишилося 28%, показує 36 запас хода. Але мені цього вистачить туди. Ще й взяти, може, якесь замовлення, щоб вернутися назад. Получається, це замовлення з Київської, там біля Михайлівської у нас, на Бориса Тена 100. І все, і поїду вже я заряджатися, друзі. Викатав замовлення, там одненьке було замовлення, таке цікаве. А це взяв таким же ж макаром по уклону. Хто працює, той знає, можна поставити там як додому, виставити туди, куди ти хочеш. Два рази в день можна поставити. Хоча там воно і фільтрами можна було би погратися, але я вже нічого я не робив, просто взяв додому як ланцюг, будь-яке замовлення, там будь-яка сума. На Бориса на 100 і потім уже їхати, підзаряджатися, на півгодинки стати. Київську вулицю зробили. Непоганий такий новий асфальтик. 19% у мене залишилося, 19:06 на годиннику. І поїхати вже трошки підгодувати Ніссана. Хорошо, зробили тут дорогу, скажімо. Намалювали ще й розмітку дорожню. Залежить тільки від того, наскільки часу вистачить цієї хорошої дороги. Це у нас якраз знаходиться ось тут. Тут я їду. Тут трошки далі розвернутися. Зараз побачимо, як там рух, а ні, то аж на театральній розвернуся і заберу вже пасажирку і let's go. От і осталося, друзі, 15 в мене відсотків. Ну, вже 14. Ще двадцяточку показує, можна проїхати, але десь реальних десь кілометрів з 10, да. Ну, я їх більше не буду її глушити. Що у нас там до зарядочка та зайнята? Ну там два порта ще демовських. Просто не видно, чи друга машинка стоїть. Ні, стоїть дві машинки, так що стаємо в чергу. А що робить? Зарядив я машинку. Правда, довелося почекати, тому що там дві машини заряджалися, плюс одна була зарезервована. Потім поки сам зарядився. Получилось так, що майже 9 година, без 10 9. І зайшло замовлення, це ж на якраз Київську 79 на Шевченка 107. Тут на якраз близенько і не треба буде нікуди їхати. 13 градусів у нас тепла, температура опустилася і так ще й відчутно опустилася.
Ну, вночі буде, напевно, ниже 10. От. Ще трохи часу і, напевно, треба буде вже включати вже печечки, щоб було тепленько, щоб дубці не мерзли в мене і в пасажирів. <laughs> Да. А наразі маємо, друзі, Київська 79 на Шевченка 107. На МАК і 98 Грушевського. 21:08. Щось в ефірі взагалі пусто. Нічого немає такого. Казалося, буде цікавіше, що сьогодні у нас за день, понеділок. Ну, да. На Вільський шлях 14. Вчора ввечері то десь такий загружений ефір був, це десь було після годин десь 11. Да, тоді можна було вибирати. А зараз щось нічого геть. Геть немає, слабенько, так. Ну нічого. Хорошо, що можна включити фільтра. Оце нормально. Ланцюг. Не дуже сильно хочеться. Десь їхати на Кудикіну гору теж не хочеться. Тому чекаємо. Чекаємо то, що запропонує сам Уклон. На Карбутовичку катнем. Майже 10 година, друзі. Вже місто навіть наполовину пусте. Машинок мало. Роз'їжджається Олді у нас, Сільпо. Тут зарядочка, до речі, є екофактор. Ну, то та швидка зарядка, вона дорого стоїть. Десь там справа на центральному вході очікує мене пасажир. Там ціна за кілометр хороша, можна брати. Зараз якраз це время трошки зробити декілька замовлень, бо чуть пізніше може бути не так. З Київської заберемо на Грушевську 97. Подсвіточка така хорошенька тут, в цих парках. Мені подобається.
Да, і виходить, що буду я вже десь в районі, не десь, а в районі Глобала нашого. Там, звичайно, я думаю, з замовленнями буде трошечки щось ліпше. Там можна буде Макдональдс вцепити з кіно. Ну, зараз у нас стільки 22:40 на годиннику, тому я знаю. Можливо, в такий час зараз уже і сеанс закінчився якийсь. Було б хорошо взяти замовлення з Глобала і далі рухатись.
І адреси, і все. Може, з польової щось візьму в центр, а так. Слабенька сьогодні робота, навіть дуже. Коротше, слабовато по роботі. Слабовато, друзі. Зараз це замовлення останнє завести і на сьогодні фініш. Все, друзі, 23:53. Виконав це замовлення. Все, на сьогодні вистачить роботи в нас. І так, виходить, понеділок у нас сьогодні. Такі-то у нас замовлення, 15 вересня. На цьому все. Можна їхати додому відпочивати. Всім доброї ночі. Зустрінемося з вами уже у наступних.